Дорогі українці, дорогі одесити, дорога медична спільнота. Ми з вами проводжаємо 2025 рік. Він для всіх нас, для всієї України був надто важкий. Ми зазнали лихих втрат, ми подолали неймовірні труднощі, але ми достойно несли свою місію, ми витримали єдиний медичний фронт України. При цьому 2025 рік був роком нових здобутків, нових перемог, нових звершень. Наш центр протягом цього року зробив сотні тисяч виїздів туди, де люди зазнавали лиха, де були катастрофи, де були травми, де було людське горе. Наші бригади достойно виконали свою місію, і ми з впевненістю йдемо далі. 2025 рік був роком поглиблення взаємодії і інтеграції з усією медичною спільнотою і насамперед з Одеським національним медичним університетом. Ми вдячні всім нашим колегам за те, що ми разом, за нашу співпрацю, за нашу єдину ціль, якої ми досягаємо. Щиро бажаю усім нашим колегам, усій медичній спільноті, усім українцям, щоб новий 2026 рік для всіх нас був роком перемоги, роком миру, роком щасливого, мирного життя. Хай кожному українцю 2026 рік принесе гармонію, спокій, любов. Хай наше життя вирує неймовірними, щасливими, мирними подіями. Хай розвивається наша мирна українська медицина і робить свої дива. Новорічні різдвяні свята – це дивовижний період, який, незважаючи ні на які труднощі, повертає нас до дитячих мрій. І я щиро бажаю, щоб новий 2026 рік був роком, в якому народжуються нові мрії і вони здійснюються. Хай затишок і любов приходить до кожної української родини, до кожного колективу. Хай трапляються неймовірні щасливі мирні події. З Новим роком!